Искренне жалко людей, які їздять на п'ятому гольфу. Чого, спитаєте мене? Того, що якщо ви захочете поставити от лампочки, треба трошки попотеть. Зараз пакуємо на такий заказ. Тут на дві машини буде, на Kia Ceed і на Golf п'ять. Щоб поставити от лампи на Golf п'ять, треба ось такі переходнички адаптера. Е, Коштують вони триста сорок гривень за комплект, за дві штучки. Е, Не дуже зручно їх ставити. Тобто тут є такі от моментики, контактна група. І особисто, коли я ставив на такі автомобілі е, лампочки, я цоколь вклеїв, став цей переходничок, і тоді вже більш-менш то все можна якось поставити. Е, лампи, сварочні електроди захотіли, циклончики, без проблем, тисяча вісімсот гривень за комплект. На Kia Ceed H двадцять сім цоколь теж по циклону вісімсот сорок гривень. Е, задній ход двісті гривень за штучку. Такі кукурузки чи як, я не знаю. І тут у нас салон і підсвітка номера, кожна лампа по дев'яносто гривень за штучку. десять одинадцять. Внизу номер телефону для замовлення якісного світла.